Перше Петра чотири вісім. Найперше майте щиру любов один до одного. В церкву, наче на роботу, йшов завжди костюм. Весь у клопотах, турботах, повен сумних дум. Гострим поглядом єхидним міряв прохожан. Боляче ганьбив та кривдив, ображався сам. Невдоволений служінням, та й на хор бурчав. Говорив всім про терпіння, сам його ж не мав. На лавчині своє місце дуже вже беріг. Поступитись ним для інших ні за що б не зміг. Жив колись у цім костюмі Божий чоловік. Радісний, благорозумний, чистий, наче сніг. Посміхався прихожанам, хор благословляв, але раз ту світлу радість взяв хтось та й украв. Став сумним він, дратівливим, все пішло на спад. Інших обмовляв сміливо, словом сіяв яд. Став він зменшуватись раптом, важив, як ізюм. Врешті зник, лишив на лавці модний свій костюм. Починалось все банально. Десь та й осудив, проповідник не такий, хто його учив. Чоловік сидить поганий, відлучити слід. Краще мені не потрібно наближатись до них. Серед всіх лиш я хороший, приклад всім живий, бо не лицемір, не вбивця, не крадій страшний. Посміявсь над кимось глумом, злі плітки роздув, от і став одним костюмом, хоч і Божим був. І таких костюмів в церкві вже багато так. Хтось уже приріс до лавки і лахміттям став. Не лишилось в тих костюмах Божого тепла. Пересудом, пересудами і блудом спалені дотла. Перевірмо серце всі ми, чи живе воно, щоби гріх, що під дверима, не впустить в нього. Своє серце закликайте радість і любов, і життям відображайте Бога знов і знов. Не судіть людей злобою, не злословте всіх. Спробуйте покрить любов'ю і теплом їх гріх. Амінь.